п'ятдесят дев'ятий рік, е- грудень, так? одинадцяте число.
Так, так. От, от оце я пам'ятаю. Оцей приїзд.
Приїзд Хрущова, п'ятдесят дев'ятого.
Так, так.
ЦУМ вже був?
Хто-хто?
ЦУМ вже був відкритий?
Був.
Вже був.
По-моєму, був уже.
А кажете, цей другий чоловік це хто?
Підгорний.
Це хтось місцевий?
Ні, це е, перший секретар Ц К Компартії України був тоді.
Хм. Це якраз той візит, коли на вокзалі він виступав, йшов по Чорновола вулиці, оця серія фотографій.
Так, так. Так, так. Це якраз той візит.
Угу. Хм.
Якраз той візит. І,
Єдиний офіційний.
ну, я знаю, єдиний. На, за моєї пам'яті єдиний. За моєї пам'яті. Ну, от кажуть, що він був ще раніше, коли він був ще секретарем Ц К в сорок дев'ятому році, що він ще тоді був. Ну, я цього ясно, що не пам'ятаю. А це єдиний візит, що я, я пам'ятаю, що нас е, перепинили заняття в школі, перекрили вулицю, випустили через задні двері, ми спустились на Крушельницьку, обійшли і вийшли на Театральну площу вже через Крушельницьку. І якраз на цьому повороті я стояв, як він їхав.
Хм.
От оце я пам'ятаю.
Ви пригадуєте хоча б якісь казуси, коли приїжджали до Тернополя начальство? Якісь, я не знаю, випадки надзвичайні, щось не з...
Не пам'ятаю. Пам'ятаю у Львові, що коли приїжджав до Львова Хрущов, то на Городецькій, на Городецькій підірвали, вроді би замах був.
А що у Львові? А коли це було?
Значить, одне говорили, що замах, одні говорили, другого говорили, що каналізація, гази зірвалися. От, но по тій вулиці, що він мався їхати, був певного роду вибух. От, і так, що люки, оцих каналізаційні люки всі піднімалися в повітря. Таке от я знаю.
Ну, це якраз того самого дня подія.
Да, да, да. Це подія того, того дня.
Фон-, на фонтані стоять тут якраз Хрущов їде.
Так, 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 так.
Хм.
І є ще знимок, що там от. У тебе то повинен бути він.
Ну, десь він там далі є.
Ну, не важно. Ми його пам'ятаємо.
Ну от.
От приблизно в цьому місці я стояв, але я стояв на площі. Тут він, вони повертали, тут і повертали до е, обкому.
Угу. Ну, людей, звичайно, що примусово всіх.
Ні, позбігалися всі.
Ні?
Примусово не треба було. Можливо, при, там е, стояли, війська стояли як охорона, як оцеплення, то однозначно. То однозначно, то і їх примусово.
Угу.
А люди позбігались самі. Ну, можливо, там, де плакати, то ті примусово теж.